Якщо ми не виграємо хоча б один раунд на цьому квізі, я з'їм найгострішу їжу в цьому закладі.
А я долью табаско.
Сьогодні ми на кулінарному квізі від BAM Quiz, і я ставлю все. А я, між іншим, гостре взагалі не переношу. BAM Квізи – це інтелектуальна командна гра. Тут не просто сидиш і слухаєш запитання, тут конкуренція, логіка, кмітливість і купа несподіванок та велике різноманіття тематик. А сьогодні кулінарна тема. Треба буде вгадати страву за описом, і пісню про їжу, і навіть вгадати страву по інгредієнтах. Коротше, я дуже сильно вірю в нашу команду. Квіз складається з 8 раундів. У кожному новий формат. Десь аудіозапитання, десь візуальні підказки, іноді бліц, та навіть є капітанський раунд, де капітан грає окремо від команди. Тому Артемку я заряджав тільки на перемогу, бо на кону стояла моя дупця. Чесно кажучи, після четвертого раунду я вже попрощався з язиком, але все ще залишалася надія, що у нас є шанс перемогти хоча б в одному раунді. Раунд за раундом ми стараємось, але інші команди дуже сильні. І от нарешті, завершення гри. Ми посіли восьме місце із 12. Ми привітали переможців, вони отримали свої круті призи. Але після завершення гри я одразу побіг до адмінкімнатки, щоб переглянути таблицю лідерів та дізнатись, чи виграли ми хоча б в одному раунді.
В другому раунді наша команда Душніл набрала 7 із 7 балів. Відповідно, ми, можна сказати, перемогли в цьому раунді, тому що ми набрали максимум балів. Я не буду їсти гостру їжу.
Тому, якщо хочете драйву та викликів, обов'язково реєструйтесь на наступний квіз від організації БАМ. І раджу від себе, придумайте свою ставку. Це додасть азарту вашій грі.